Привіт! Ви дивитесь «Зірковий коктейль», програму з присмаком таланту та популярності. Сьогодні у нас в гостях красень, завидний жених, ведучий одного із центральних телеканалів, гуморист Олександр Скічко.
Це шоу «Мачо не плачуть», і я, ведучий Олександр Скічко, оголошую про початок любовного трикутника.
Олександре, дякую, що завітав до нас на «Зірковий коктейль». Я пропоную одразу почати з того, що ми замовляємо коктейль, як зазвичай у нашій програмі. Який будеш?
Я, чесно кажучи, не дуже люблю коктейлі, але так як в цій програмі треба замовити якийсь коктейль, давайте, нехай це буде щось від бармена.
Щось від бармена.
От що він приготує, нехай це буде його бажання.
Ну, добре, тоді побачимо, що ж нам запропонує бармен. Твої друзі кажуть, що ти завжди мріяв працювати на телебаченні. Невже зі шкільної лави?
Це неправда.
Неправда.
Які друзі це так кажуть?
А я потім розкажу після програми. <laughs>
Чесно кажучи, я з самого дитинства знав, що я буду економістом. І, власне кажучи, я тому вступив до Київського національного економічного університету. У мене є один дуже хороший друг, з яким ми з першого класу в місті, як то кажуть, навіть до першого класу. Його звати Сергій, і от в нього батько юрист, а я економіст. І в мене батько теж економіст. І ми завжди знали, що він піде в юридичну академію, я піду вчитися на економіста. Але потім так сталося, що якимсь чином я почав пародіювати, якимсь чином я потрапив на телебачення, якимсь чином я зараз веду підйом і якимсь чином я знаходжусь тут.
І все так невідомо, як вийшло. Так зовсім не намагався нічого робити. Це неправда, тому що я знаю, що ти багато доклав зусиль, аби зараз працювати на новому телеканалі, пройшов небагато кастингів, багато проєктів. Скажи, будь ласка, а скільки кастингів ти пройшов, аби потрапити на підйом?
Ой, насправді ми 2 місяці тренувалися, 2 місяці у нас відбувалися кастинги Наступним чином. Тобто я приходжу в 9 годин ранку, а у нас там були різні кандидати. Та, ну, коли мене обрали, були ще інші ведучі. Спочатку одні, потім інші, потім треті. Наступного дня я приходжу, вже четверті, наступного дня інші. І так постійно було 2 місяці. І ти не встигаєш просто звикнути до свого партнеру, як він вже змінюється, і ти починаєш: Максим, Слава, я перепрошую. Але врешті-решт, ну, напевно, вдача посміхнулася. Дякувати Богу варто.
Я знаю також, що ти багато зусиль докладаєш не лише там, відвідуючи кастинги, ти працюєш постійно над собою, над дикцією, над розвитком якихось там акторських даних.
Це, напевно, говориш про те, що я почав до тебе трохи залицятися, коли ми познайомилися. Це називається акторські дані. В будь-якому випадку намагаюся над собою працювати, причому кожного дня це відбувається. Наприклад, я їду з Києва в Черкаси, я собі купив такий аудіодиск, і в мене там якась книжка україномовна грає, тому що українська мова зараз потрібна, і тим паче, що мені, наприклад, легше розмовляти російською, і треба покращувати. Це з приводу мови. А потім дивлюсь постійно якісь фільми. Там, якщо зважати на мою таку оновлену професію працівника телебачення, я маю на увазі не ведучого, а саме створювати телебачення, як ми це робимо в «Мачо не плачуть», доводиться дивитися інші проекти для того, щоб щось взяти звідти, щось взяти звідти, за кордоном там проекти. Тобто беремо потрошки звідусіль.
До речі, про проект «Мачо не плачуть». Наскільки я знаю, це саме твоя ідея була створити його.
Ну, спочатку вона була кардинально інша, але врешті-решт, коли ми почали її дороблювати, розроблювати, то утворився формат, який є зараз. Ідея спочатку була моя.
Тобі не жалко тих хлопців, які ходять по мінному полю, стрибають із парашутів?
Чесно сказати, ні.
Чому?
Тому що хлопці це роблять добровільно. В них є можливість відмовитись. Вони можуть сказати: ні, я не хочу, я боюсь. Або навіть коли вони вже спробували, вони можуть зупинитися. Але вони це роблять за своїм бажанням і для того, щоб досягти серця дівчини. І тим паче, коли на тебе дивиться вся країна, ти маєш довести, що ти справжній чоловік, ти не можеш відмовитись.
Дивись, один із таких важливих проєктів у твоїй кар'єрі – це «Хвилина слави», так?
Угу.
Саме там тобі дали можливість зіграти роль у якомусь телесеріалі. Вже були зйомки?
Так, мені дали можливість просто подивитися на грамоту, яку вони мені вручили з ролі в телесеріалі, а з приводу зйомок поки що їх немає. Як доля складеться далі, я не можу сказати, тим паче, що мене навіть вже запрошували на перший канал, приїдьте на кастинг, але в зв'язку з тим, що в мене з понеділка по п'ятницю кожного дня ранковий ефір, я обрав для себе телебачення.
Але сподіваюся, що вона мене дочекається ця роль, і я все ж таки зіграю потім якогось хлопця. Взагалі, серіали — це кардинально інше, що може бути в кар'єрі там телеведучого або взагалі в житті людини. І я хочу це спробувати. У мене вже було декілька досвідів, але це були не ті ролі, які б я хотів зіграти.
В твоєму житті було багато проєктів. Це і караоке на Майдані, там, де ти співав, і «Хвилина слави», там, де ти показував себе вже як артист, нині ти телеведучий. Тож ким саме ти хочеш бути все ж таки у майбутньому?
Я обрав для себе роль телеведучого. Останнім часом мені сподобалося знімати проекти, придумувати їх і саме виробництво там телевізійних якихось програм. Я думаю, що все можливо може бути в цьому русі. Але давайте візьмемо до уваги, наприклад, ну, там, українського шоумена Володимира Зеленського. Він може грати в серіалі, він може зніматися в кварталі, він може вести програму, і окрім того, він це все ще виробляє. Я вважаю, що це достойно.
Як ти гадаєш, які саме інгредієнти успіху твої?
Праця, батьковий батіг, це теж, в принципі, важливий елемент успіху. Вдача і, напевно, наполегливість. Тобто, взагалі, я вважаю, що якщо людина чогось хоче, якщо вона прагне щось досягти, то вона буде до цього рухатися, і вона цього досягне.
Як ставишся до критики? До чиїх зауважень прислухаєшся?
Критику люблю конструктивно. Є таке складне слово для тих людей, які не говорять українською мовою. Але ця критика може лунати від будь-якої людини. Іноді це люди, які банально пишуть ВКонтакті: «Саньок, ти знаєш, от в тебе там все окей, але змінити хотілося б ось це». І якщо я дійсно я так починаю задумуватись, а, да, слухай, насправді у мене це є, да, це треба змінити. Іноді це може бути людина, яка зустрічає тебе на вулиці. Звичайно, мої близькі люди. Це взагалі страшні критики. Вони постійно їм щось не подобається. Я б навіть сказав, що їм нічого не подобається. От все, що я роблю, вони десь там, може, на підсвідомості кажуть, ну нічого так, нічого, нічого. Але я тобі зараз скажу, все було погано.
Я от наголошую на цьому і підводжу саме до батька. Тому що от я все-таки думаю, що батько – це перший твій критик. Він завжди слідкує за тим, що ти робиш.
Це найперший і найжорстокіший критик. Ну, мій батько, по-перше, він не телепрацівник. Він взагалі в іншому руслі. І він дуже творча людина. Він колись грав в музичному колективі, він колись співав і зараз співає. І йому це все подобається. В нього навіть була така жага, він каже: слухай, може давай я Ну його ту економіку, давай я буду, як Ігор Кондратюк, продюсувати когось. Тому от за рахунок цієї, напевно, творчості і креативності в нього є думки, до яких варто прислуховуватись. Ну, звичайно, прислуховуватися. Це мої батьки, батьки – це найцінніше.
Судячи з того, що пишуть ЗМІ та показують тобі, не щастить і з дівчатами, і з коханням. Нині ця ситуація змінилася?
А що таке щастить у коханні взагалі? От як на мене, щастить у коханні – це коли в тебе є дружина, коли в тебе є двоє дітей, або там п'ятеро дітей.
Ну, от коли знаходиш?
Ви вже 30 років разом, і у вас все добре. Ви так сидите десь за містом, на березі річки, п'єте водичку <laughs> свіжо вичавлену, я б навіть так сказав, і у вас все добре. І ви розумієте, що ось це називається справжнє щастя в коханні. А зараз оцінювати важко ситуацію.
Добре, тоді я конкретно ще запитаю. Зараз в тебе є дівчина? Знайшов людину, з якою тобі зараз комфортно?
Що мобільний телефон прямо в цей момент зателефонував. Чому це так? Ой, це не дуже важливий дзвінок. Яке питання було? Я не почув, справа в тому.
Хотілося б запитати тебе про друзів. Буквально кілька років тому ти був звичайним хлопцем, який мав своє коло спілкування. Як зараз? Ти підтримуєш зв'язок з тими людьми, з якими спілкувався, ну там, років 30?
Обов'язково, обов'язково. От саме тих людей, з якими ти спілкувався 2-3 роки тому, от з ними треба продовжувати спілкування. Тому що це люди, які зі мною вже провели досить багато часу. Це в основному там перший клас, інститут, це, можливо, навіть з народження в мене є такі друзі. Тому вони найважливіші. Найперше, це, звичайно, сім'я, і найближчий мій друг – це мій брат, тому що це найголовніше. А от ці друзі, які з'являються зараз, їх треба ще перевіряти і перевіряти. Тому що іноді вони можуть бути, знаєш, такі, типу, зараз ти там на новому каналі, і якщо друг 25 разів каже, я хочу на телебачення, і каже, ти ж мій братан, я тебе прошу, чувак, ти найкращий, ти мене візьмеш в телек, ну, пожалуйста, ну, чувак! То тут ще треба, тут виникає такий знак питання з приводу того, чи справжні це друзі.
Добре, скажи, у Олександра Скічка є якісь недоліки? Можливо, якісь такі погані звички?
Давайте зараз запитаємо Олександра Скічка. Олександр, скажіть, чи є у вас недоліки? Ви знаєте, в мене море недоліків. Шкідливі звички.
Які саме недоліки?
Ти знаєш, я страшенно правильний. От я вихований в такій консервативній сім'ї. Я закінчив там школу з золотою медаллю. Я спочатку гарно вчився в університеті, а зараз трохи вже важче.
І хочеться такого більше драйву, знаєш, десь себе відпустити і зробити щось, що може потім тобі зашкодити, але ти банально в компанії прийдеш і скажеш: чуваки, що в мене вчора було? Я вчора, а далі починається історія. Оце, напевно, перший недолік. З таких ще, про які можна говорити, я б сказав, недовіра до людей. Досить складно мені довіритися людям. Наскільки часто мене в житті десь там, можливо, обманювали, ставили якісь палки в колеса, що мені зараз складно з першого погляду там довіритися людині. От я подивився, от ніби вона вже і щиро говорить, відверто, і все класно. Але треба час для того, щоб я міг сказати: ти знаєш, ти мій справжній друг.
Ну що, нам принесли наші коктейлі, такі
Тепер розмова піде набагато веселіше в зв'язку з 50 грамами текіли, які налили в цей коктейль.
вони освіжаючі. Ну, головне, що вони освіжаючі, так?
Освіжили не те слово. Зараз я ще сяду за кермо і поїду на Київ, мене освіжать ще гаїшники після цієї текіли.
Добре, скажи, будь ласка, як пройшло літо 2012? Що тобі найбільше запам'яталось? Чи весь в роботі був?
По-перше, літо 2012 і взагалі слово 2012. Мені перші спогади – це євро.
Євро, так?
Не знаю, як в Черкасах, але в нас була просто колосальна атмосфера оцієї футбольної мрії, напевно. Кожна країна хоче, щоб до неї приїхали в такий чемпіонат. І в нас була можливість насолодитися цим, мені дуже сподобалось. У нас була фан-зона, в нас були іноземці, які приїжджали. Я сам особисто їздив на Труханів острів, там, де жили шведи. Ми з ними ліпили вареники. Я ходив на матч Швеція-Україна.
Які в тебе найближчі плани? Ось новий сезон, осінь, можливо, щось новеньке побачимо за участю тебе.
Ну, в першу чергу, це програма «Підйом», яка буде виходити кожного ранку з 7 до 9 в прямому ефірі. З приводу мого проєкту «Мачо не плачуть» буде другий сезон.
Угу.
Я поки що не можу сказати, коли, але він обов'язково буде. Ми зараз над цим працюємо. Можливо, будуть інші проекти. Зокрема, є такий новий формат «Неціловані», який буде запускатися цієї осені. Але наразі не можу нічого розказувати, тому що це секрет.
Дякую за те, що знайшов час і завітав до нас у програму. У нас у гостях був Олександр Скічко. Ми з вами зустрінемось за тиждень і приготуємо не менш зірковий коктейль.
Я перепрошую, так як я за кермом, це тобі. 2. Ой, Анюта буде жечь.
Геннадій Фоміч, це вам.